Нам живеться як котам. Лучше бути не треба. Кушать дають три рази, подарки дають діткам. Я ось у пенсіонний фонд сказали, може ж не жива я. Уже так я їздила до речі. <laughs> Кажу, я жива ще. Ні з ким не общаюсь, тому що ну, нікуди ні дзвонить, і нема там у Токарівки нікого.
Дуже багато людей, які не просто втратили рідних, а їх зрадили. І це ще страшніше, коли тебе зрадили. Є люди, в яких є діти, які побігли в Російську Федерацію. Ми ж називаємось «Велика родина». От мрія кожної людини закінчити свій вік не десь в притулку, а в великій родині, щоб навколо були онуки, щоб були собаки, щоб був камін, щоб було весело.
Я буду в садочку, прийди подивися.